Ви чуєте це?
Схоже на плач.
Це відьма, віслюки.
Тож який план? Поговоримо з нею?
Е, так. Нехай моя Ольга з нею потеревенить. <laughs>
Серйозно? Хіба ми не можемо просто обійти її?
Давай без таких занудств. Зазвичай я би пройшов повз, але вона занадто близько до моєї вежі могутності. Я не хочу, щоб чужинці ошивалися біля моєї території. А, мої очі, мої очі, о боже! О боже!
Забирайся з мого дому!
Вона кинула якусь гидоту в моє обличчя! О господи! Ох, ця курва відьма! Клянусь, я вивезу її у пустелю та кину її там назавжди! Чуєш мене?
Стережіться!
Тікайте! Мені це так набридло.
О, пане Миколайович, ви мчите цими кімнатами, ніби вам в кінці дадуть субсидію. Мушу похвалити вас за прогрес. Ви набагато цікавіші, ніж недохудожник піксель-артів.
Можна мені зробити перерву?
Ну, якщо лише трошки. Я хотів би зробити вам пропозицію, що стосується, як би це сказати, неминучої загибелі ваших друзів.
Я не збираюся кидати своїх друзів, членоголовий.
Та яке ви маєте право звертатися до мене з такою зневагою? Ви тупий віслюк! Як вам вистачило нахабства відкинути таку чудову пропозицію?
Ти дійсно гадав, що хтось з нас піде на таку угоду? Я б не піду на таку угоду, Нуб не піде на таку угоду, Змій не піде, і навіть Мілкі Дед. Ой, тобто я хотів сказати, е... О, дідько лисого.
О, то значить один із пацюків утік з моєї клітки. Ммм, досить цікаво, досить цікаво, справді. Дякую ж за ваш нестримний язик, пане Миколайович. Насолоджуйтесь вашим останнім сеансом.
О боже.
Мене вже дістали ці N P C. Якщо вони не цитують дурні меми, то кидають зілля тобі в обличчя. Я хочу, щоб ця лярва відьма здохла. Я хочу, щоб її родина загинула, її хата згоріла. А ще я знову туди піду і надзюрю на хату її.
Ні! Що? Ні.
Мілкі Дед, приємно познайомитись з тим, хто вислизнув з моїх очищень. <laughs> Як вам вдалося прослизнути з моїх рук, вельми шановний пане?
Ну, я. Я просто. Я просто досліджував нижчий світ, а потім.
Залиште цю балаканину при собі, пане! Гадаю, вам цікаво, чому я вас сюди викликав.
Звичайно, так, звісно, чому би і ні?
Ви тут, щоб укласти зі мною угоду, пов'язану з нещастям ваших друзів.
Що як я відмовлюся, га?
О, ця пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. Однак я дам вам шанс на роздуми і зроблю амністію на ваші минулі провини.
Тобто, якщо я виконую твою брудну роботу, то я піду на волю, так?
Вірно!
А коли ти мене відпустиш, ти, ти, ти більше не будеш турбувати мене, так?
Саме так, мій вельми шановний прислужник, саме так.
Добре, що потрібно робити?
Чудово, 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 чудово. Я віддам тобі потрібні речі та відправлю назад. Але спочатку давай скріпимо цю угоду кров'ю.
Зачекай, зачекай, зачекай! Ти що, хочеш мене побити?
О, ні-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 ні. Натисніть на ті дві кнопки і погляньте у скло.
Ти зрадник, чувак!
Мені не подобається ця ідея. Давай просто посидимо тут та почекаємо, поки дощ припиниться.
Друже, в неї може бути інформація або речі, які ми можемо використати. Мілкі Дед повів себе як мудло і намагався вбити її. Найменше, що ми можемо, це просто сказати, що проходимо повз.
А якщо вона захоче вбити нас?
Дамо драпака та сподіватимемось на краще, мабуть.
Фух, добре. Я тебе прикрию.
Привіт. Куди ж вона поділась?